Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T і чергове відео з серії Script Kiddie From Zero to Zero. Сьогодні ми поговоримо про тренувальні майданчики. Я показав вам багато інструментів, дав якесь розуміння по їх використанню, для чого вони і як працюють, але де тренуватися. В кожному відео я наголошую, що не можна тренуватися на чужих машинах, тільки на тих, в яких у вас є доступ. Але хто ж вам дасть доступ, коли ви вчитеся? По-перше, треба знайти таку людину. По-друге, ця людина має розуміти, що ви тільки вчитеся, можете не робити якоїсь єрунди. І якраз для цих цілей у нас є чудові тренувальні майданчики. Почнемо з hack the box, класичного, ну, мабуть, що справді класичного майданчика для тренування, який пропонує вам на вибір купу безкоштовних машинок різної складності. Як бачите, можна подивитися, можна відсортувати. Наприклад, ми хочемо, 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 хочемо по difficulty, да, їх відсортувати. І починаємо зразу з, зі складних, да? Ну, або ні, або з простих. Тут є віндові машини, лінуксові машини. Машина, е, після того, як вона е, живе якийсь час, попадає в статус Retired, по ній виходить write-up, купа на YouTube канальчиків, які показують, як ці машини проходити. Якщо ви десь застряли, ви завжди можете розраховувати на допомогу величезного ком'юніті, яке існує навколо hack the box. Крім того, крім самих машинок, тут є також і академія, яка дає теорію, яку ви потім можете використати на практиці, працюючи безпосередньо з hack the box. На моєму каналі є чотири-п'ять відео, де я показую якраз злам машинок з hack the box, можете подивитися. Друга платформа, це теж, можна сказати, класична платформа tryhackme. Дуже класна, дуже цікава. Є якісь безкоштовні Learning Path, є тут трошки воно відрізняється, не машини даються, а кімнати. Відкриваємо якусь кімнату, Server-Side Template Injection, і у нас є, ага, це платна кімната. Ну, давайте знайдемо якусь безкоштовну і подивимося. Тут є безкоштовні, є, відповідно, і платні. Повернемося сюди.
Looking Glass виглядає як безкоштовна. Да. У нас є таски, один, аж один таск на цій машині, на цій кімнаті. Да що ж таке, давайте все-таки знайдемо якусь більш, більш цікаву. D N S in Retail. Ну, може, нам і пощастить. Да, ось, як бачите, у нас є таски, навіть ця кімната мною була виконана. Ви вбиваєте відповідь, натискаєте Correct Answer. Тут у нас машинки немає, але до деяких е, цих кімнат прикладається також віртуальна машина, на якій потрібно застосувати техніку, яку ви тільки що вивчили, вбити флаг, який знайшли. Тут, я, до речі, якийсь був. І пройти далі. Відповідно, можна йти просто від кімнати до кімнати, можна йти по готових шляхах. Я найбільше в цій платформі люблю їхні новорічні івенти, це прям топчик. Будуть в цьому році обов'язково буду приймати участь. Hack the Box і tryhackme – це прямо must have, якщо ви збираєтесь у кібербезпеку. Навіть досягнення з цих кімнат можете сміливо пхати в своє резюме, якщо там тільки не розписувати, що я он, пройшов D N S in Details і Looking Glass. Не треба такої прямо прискіпливості. Просто скажіть, що на tryhackme я пройшов дев'яносто кімнат. Да, їх там, здається, біля чотирьохсот всього. Це вже буде давати якесь розуміння, хто ви і що ви тут не просто так. Наступна це pwnedlabs. Цікава платформа, наскільки я розумію, відносно нова. Теж вона містить більше схожа на tryhackme, але про неї краще вам розповість ось цей дядька Тайлер. Не буду читати фамілію, щоб не помилитися в прочитанні. Отже, дядько Тайлер допоможе вам. До речі, це не реклама, в нього дуже класний канал. Хоча це реклама, просто що <laughs> я за неї нічого не отримав. Підписуйтесь, дивіться, дуже корисні відоси. І взагалі він е, цікава така е, passionate, да, правильне слово, людина в кібербезпеці. Далі переходимо до PortSwigger. В минулому відео я розповідав про burp suite, це якраз їхній продукт, і в них же є академія. Так само п'ятдесят вісім, більше п'ятдесяти восьми лабораторних. Тут вас навчать працювати саме з вебом, використовувати X S S, S Q L, всю оцю цікаву красу. Проходите PortSwigger, можна отримати сертифікацію. Сертифікація цілком достойна, можна її сміливо показувати в своєму резюме.
PentesterLab. І одразу, ну, PentesterLab, як бачите, теж як варіант, теж тут є і практичні, і е, теоретичні заняття. А ось це Pentest Academy теж дуже цікаве. Я от прям не знаю зараз, але раніше оці отримані бейджі теж можна було сміливо пхати в резюме. Вони по деяких напрямках досить високо котувалися. Наприклад, дивіться, тут є не тільки якісь конкретні атаки, а й більш широкі, да, ось про Wi-Fi, про, там, про Python було, є лабораторки і так далі, тому подібне. Дуже класний, теж досить старенький ресурс, і тому він має багато уже бази знань набраної, і люди знають про нього, і, бачачи ці бейджі, розуміють, що ви чогось таки варті. VulnHub трошки інша історія. Тут ви можете знайти вразливу машинку, завантажити її образ, розгорнути в себе і проексплуатувати. І, відповідно, це будуть машини, які вразливі до якихось конкретних типів атак, експлойтів чи так далі. Якщо ви хочете навчитися використовувати, ну, наприклад, той самий log four j, знаходите його тут, розгортаєте в себе і вперед. Ну і наостанок Juice Shop уже готовий, розгорнутий від OWASP, вразливий магазинчик, який можна ломати прямо ось з ходу. Він доступний в інтернеті, запустили burp і почали шукати тут S Q L, X S S, всю цю прекрасну історію. Ці ресурси, вони, ну, головні. Не то, що головні серед ресурсів, там є їх, звичайно, набагато більше, але ось таких ресурсів під, до початку вашої першої роботи у вас має бути досвід там з трьома-чотирма мінімум. Мінімум. Це розуміння, це вже практика, це не просто я навчився в університеті, мене десь показували. Це практика, коли вас буде рекрутер питати, чи на технічній бесіді, співбесіді буде пентестер питати, а що ви робили? А ви йому кажете, а я робив S Q L-ін'єкцію. І я робив її на Juice Shop. І він скаже, а в реальному світі ви робили? І ви скажете, ні. Але я робив S Q L-ін'єкції в Juice Shop, я пройшов S Q L-ін'єкції на tryhackme, я... ви щось робили. Людина, яка не заморочилась цим, їй відповідь буде ні, але я читав про S Q L-ін'єкцію на Вікіпедії. Да. Тобто набагато слабше. Тому обов'язково звертайте увагу на ці ресурси, реєструйтеся, підписуйтесь на пана Тайлера, І користуйтеся ними. Це класна історія для того, щоб відточити свої саме практичні навички. Не забувайте також вказувати це в своєму резюме. На цьому все. Якщо залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram чи резервній групі в Discord. Всім дякую, слава Україні!